Служба безпеки України викрила зрадників, які навели російську ракету «Іскандер» на село Гроза, що на Харківщині. Тоді «Іскандер» вбив п'ятдесят п'ять людей. Двох односельчан, які взяли гріх на душу і вбили усіх своїх друзів дитинства, сьогодні викрили.
А ви думаєте, що хтось із місцевих міг навести?
Я думаю, що да. Тут половина була колаборантів, які, які підтікали некоторі в Росію, не всі.
А ви лишалися тут в окупації чи?
Ні, я в полоні був тоді, в русських, в Куп'янську.
А ви?
І сьогодні відбувся суд Нестора Шуфрича, який подав апеляцію. Однак Київський апеляційний суд залишив його під вартою. Вочевидь, Шуфрич таки сяде на п'ятнадцять років за державну зраду України.
Сейчас наши, блядь.
Ты посмотри, что я сказал им.
Они херачат наши города.
Смотри.
Ты что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока, блядь.
Какие войска?
Як ще тричі Нестор відречеться від Російської Федерації, ми побачимо далі. А сьогодні про російські ордени, колорадські стрічки і кітелі Збройних сил Росії. Усе це і не тільки С Б У знайшли в будинку народного депутата Нестора Шуфрича. Сьогодні скандальний проросійський депутат бідкається. А як це ви знімали і одразу це показували народу України? А ось так, Несторе, таких як ти, мають судити.
Вся країна онлайн спостерігає за обшуком. Ми, безумовно, готуємо з цього приводу з Європейського суду з прав людини.
Це дійсно було ганебно і дуже нечесно.
Ганебно і нечесно Несторе було продавати Україну і проводити антиукраїнську діяльність. Матеріали розслідування, проведеного спільно з Державним бюро розслідувань та Офісом Генерального прокурора, свідчать, що Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича, агента Еф Ес Бе, завдання якого – координація російської агентури в Україні. У С Б У нагадали, що Сівкович втік до Москви у дві тисячі чотирнадцятому і створив кротоферму для здійснення підривної діяльності проти України. Зазначається, саме він курував колишнього начальника управління С Б У в Криму Олега Кулініча, якого підозрюють у державній зраді, і якого затримав особисто голова Служби безпеки України Василь Малюк.
В одній шухляді знайшли ордени. Була ювілейна медаль сімдесят п'ять років перемоги над фашистами російського виробництва, але поруч, прямо поруч, в одній шухляді, був орден, перший орден У Н Р.
Ще треті півні не заспівають, як Нестор Шуфрич відречеться від Російської Федерації. І, як бачимо, сьогодні у суді Шуфрич виправдовується.
І беруть медалі Роблять фотографії і зразу зливають в інтернет-мережу. А я кажу, я не знав, для чого вони фотографують. Але кажу, чому ви не фотографуєте так, як ви знайшли? Поруч був крест У Н Р, перша нагорода Незалежної України. Я є одним із відомих фоляристів, збираю ордени, тому для мене це носило виключно фоляристичну історичну зацікавленість.
Росія напала на Україну?
Пане Нестор.
Дайте, дайте відповідь на два питання.
Росія, Росія напала на Україну. Путін ворог.
Я вам відповім так, як я відповідаю завжди. Враховуючи, що мій досвід, і я можу бути задіяний в перемовинах щодо реалізації а, комплексу дій по виконанню Мінських угод. А я хочу сказати, що я був першим українцем, який мав мандат від влади чотирнадцятого року, від Турчинова і Порошенка, був на Донбасі.
Це дуже погано.
Був
Одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія та що нібито один народ. Таким чином Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві.
на Донбасі.
Це дуже погано, ми маємо біду.
Зараз, зараз я не хочу, зараз я не хочу в угоду навіть пані Фаріон обмежувати свої можливості захищати реальні інтереси України і українців, можливо, знаходячись за одним столом переговорів.
От що ви мелите? От що ви мелите? Ви взагалі то розумієте, що ви говорите?
Я, моя позиція з цього питання відома.
Я вам поставила конкретне запитання.
Також у будинку Шуфрича знайшли документ із схемою автономії для Донецької і Луганської областей. Він передбачає перейменування цих областей у так звані краї, широку автономію, проведення виборів, формування окремого уряду і парламенту. Під документом, датованим липнем дві тисячі чотирнадцятого, стоять підписи Віктора Медведчука і самого Шуфрича. За статтю державної зради Нестору Шуфричу світить п'ятнадцять років ув'язнення.
Ты что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока.
Какие войска? Наши с Востока? Я сказал, да, я сказал, что должна закончить, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
Да, ты, ты говорил, ты говорил, ты говорил, блядь. И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А как закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да.
Я...
Перестать стрелять, отойти. Так ты говорил, блядь.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил, нахуй.
Я говорил по-другому.
Аби цю інформацію побачили більшість українців, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ес бе у викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза в Харківській області. Служба безпеки по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе в селі Гроза на Харківщині. Там загинуло п'ятдесят п'ять людей. Зловмисниками виявилося двоє місцевих жителів. тридцятирічний Володимир Мамон і його молодший брат, двадцятитрирічний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік окупантів.
За це вони отримали посади в лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного з них призначили водієм конвойної групи, іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби. Перед звільненням регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до Російської Федерації.
Він працював в Польщі з сином. Вирішили підписати, ну, піти захищати Україну. Вони попали в Айдар. І ми були в окупації, його сюди не можна було привезти, поховати. Його поховали в Дніпропетровській області. Поминки були на тринадцяту годину. Ну, а хто знав, ну, знали всі, скажімо так.
Від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника в селі Гроза. Вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їхні знайомі з села Гроза, зокрема й ті, хто надав їм інформацію. Коли старший із братів Володимир Мамон дізнався точну адресу та час проведення мирного заходу, він передав ці дані російським окупантам. Невдовзі вони завдали прицільного удару по українському селу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М».
На підставі
Зібраних доказів слідчі з ес бе у склали обом фігурантам підозри за частиною другою статті двадцять восьмої і частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України.
усіх загиблих.
Загиблих оці брати знали особисто. Мамони товаришували із Денисом Козирем, батька якого ховали п'ятого жовтня. Їхня матір працювала у тому ж кафе, де були поминки. І на, на закінчення показує світлини Дениса Козиря та його дружини. Вічна їм пам'ять. Слава Україні! Батько і син захищали Україну. На жаль, російська ракета «Іскандер» забрала життя усієї сім'ї Дениса і Ніни Козир. Пішли мама, сестра, дідусь і навіть бабуся.